Літні канікули завжди були для мене часом безтурботності та радості. Проте останні два роки вони мають вже зовсім інший присмак – війни, що докорінно змінила життя всього українського народу, зокрема і моєї сім'ї. Зазвичай перші тижні літа я проводила у рідному місті, в Черкасах, а потім я їхала до бабусі в село, де ми разом з братом проводили час на природі, ловили рибу у ставку та допомагали бабусі по господарству. З початку повномасштабного вторгнення ми залишалися у селі майже на все літо і раділи будь-яким дрібницям, чи то метеликам незвичного кольору, чи несподівано теплому і такому приємному дощу. Війна навчила нас цьому – насолоджуватися кожним прожитим днем наповну. Час від часу над нашим містечком пролітали літаки українських військових. Здавалося, що верхівка димаря нашої хати доторкалася до крил літака, так низько він пролітав. Це було справді лячно. Мій брат кожного разу намагався вгадати, чи це той літак, що він бачив минулого разу, чи інший. Дивовижно, але він помічав такі дрібні деталі, на які я навіть не подумала б звернути увагу: відтінок та розмір, написи чи певні малюнки на крилах. Насправді, я завжди раділа, коли залишалася у бабусі. У неї, як каже брат, на столі фуршет із їжі. І справді, вона постійно балує нас всілякими смаколиками. То наготує цілу каструлю смачнющого борщу, то посмажить деруни, то приготує мої улюблені пиріжки із сиром та зеленню. А поки бабуся трудиться на кухні, я допомагаю їй із сільськогосподарськими справами. Годую кроликів та курей, сапаю на городі та доглядаю за квітами. Але ці канікули будуть зовсім іншими. Я вже повнолітня і навчаюся в одному з найкращих університетів України – К Н У імені Тараса Шевченка. Тому попереду в мене літня сесія, через яку я трохи нервую, проте впевнена, що все буде добре, адже я дуже старанно готуюся. Літні розваги, друзі, пляж, волейбол та дискотеки. Я вже в очікуванні цих шалених емоцій. Проте не забуватиму й про наших військових, яким я безмежно вдячна за можливість жити тут і зараз. Щомісяця я роблю донати на важливі збори нашої армії задля наближення такої очікуваної перемоги. Попри всі труднощі, я знайду сили мати свою незабутню молодість і в той же час залишитися людиною, допомагати одне одному і вірити в краще майбутнє. І я впевнена, що після перемоги наші наступні канікули будуть наповнені миром і радістю, які ми так довго чекали.